Поставив і попробуй і трошки от в бік, щоб тобі було видно квіртів. От я, я отак став, я, воно в бік трошки, а не прямо. Бо якщо воно буде прямо рівно, трошки покльовку буде важко побачити.
Угу, окей. Да.
А в тому випадку, бачиш, в тебе трохи не так, я тобі зробив, що ти вверх став палку, тобі буде ще простіше клюваку побачити.
Угу.
Бо в тебе квірті буде вверх дивитись. Вверх палку, вверх палку. Ну, чуть не забув. От. Дужку закинь, ну, закрути. От зараз типу ждеш, поки впаде. От дивись на кінчик. О, бач? Ну, коротше, там в момент вона шнур розслабився. Все. Тепер подмотай. Плавно, от плавно стоїть, знаєш, типу, щоб ти його не двигав. Чисто от натяжку. І от і став собі, да. Ну, ти... Можеш, може, якщо ти там некомфортно, можеш трохи, знаєш, типу, відсісти від палки, знаєш, щоб тобі було удобно, знаєш, щоб вона тобі під ногами не мішала.
Угу.
От. Ми будемо раз в три хвилини перезакидувати, поновляти то корм, по-перше.